Всім доброго дня! З вами Торнадо, і сьогодні ми гуляємо в Укради Брейнрот. Добренько, як ви пам'ятаєте, свою базу ми в тої гри заповнили Нубіні Піцаніні. Ну, і чуть-чуть левеле. Ну, то вкрала, ну він хороший, знаєте. Так, давайте подивимося, що нам треба для перерождення. Ага. Бабки у нас є, нам надо шеф Абракадабра і Глорбо Фруттодрілло. Ну, може, ще тут щось украде. Ну так. О! По-перше, що в мене місця нема? У мене місця нема! Ви це понімаєте? Продаємо Нубіні. Ай, не то взяв. F. Е. Та ну я вже не встигаю. Та ну я не встиг, там такий прям. Так, як думаєте, коли Глорбо Фруттодрілло знову вийде? О, кстати, тут такі непогані брейнротики. Коротше, давайте підемо продамо всі Нубіні Піцаніні. Бо вони нам зовсім не потрібні. Вам так теж кажетеся? Давайте одного ставимо. О, на 13 доларів більше стає. Чим ми займаємося з вами, да? 20 секунд це скоро буде. А це ще що таке? Типа, що, брейнроті вона? Це що, типа чорний ринок? Добре, я не знаю, що це. Мені оце що не купилося тут. Фу, що я на сервак зайшов? Тут якісь одні багачі. Тут бери просто і кради. Надію, що скоро вийде шеф Абракадибри. Ой, Діндіндуна хоче. Знаєте, я ще тут хочу. Так. Йолака.
Я хочу собі щось. Дайте мені щось. Просто тут. Лавак ви досить добре ресетився. <laughs> Це просто якась база, це я не знаю прям. Так. О, через 40 секунд легендарка, може, наш шеф Абракадабра вийде. Який нам надо для перерождения, але я буду рада. Так. О. Так, зараз вийде наш шеф Абракадабра. Ждем, поки вийде шеф Абракадабра, щоб забрати з нього бабки. Так, все собрали, лео-лео-ле. Шимпанзини. Ай, нам надо шеф Абракадабра. А Глур будують телефони. Добре, ви скажете, я одного просрав, вся база була у дубі піцадіді. О,
Gorillo watermelon
а тут случайно нема ніякої
Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon drillo.
Ну. Ну, мене повелося. У мене ваші игрушки. Просто чувак, кокофон телефон, тум бомбаріла, крокодила. О, а тут теж що-то не було, б тоже то кажеться. Тралаліла, тралала.
Tralalelo tralala.
Якщо ви зараз його винесе, то це. Угу, винесе. Він база прийшов. Добренько, пошлите. Те-те-те,
Tetete saur.
Те-те сахур просто. Ну да.
Tetete saur. Tetete saur.
Уже так швидко якось.
Tetete saur.
А, це ще штука. Коротше, забирайте. Він мені так надо, цей ТТ Сахур. Так. Так, продаємо, по-перше, Нубіні Піценіні. І беремо Леу-Леу-Ле. Я хочу його просто собі на перший етаж перенести.
До нашого з вами Горилла Вон Комбербедино. Дивіться, для індекса то, що надо, знаєте.
Bomborollo.
Для індекса це вже сойдет. Да. І де наш шеф Абракадабра? Може, давайте підемо щось у когось украдемо? О, у нас тут уже. Щось бабок нема. Це якесь
Toiletto focaccino.
Туалетто фокачино, у нас такий зараз інвентарик буде, такий ці, що капець. Туалетто фокачино, просто, понимаєте? Підхватила такого брейнротика, просто ні за що. Просто тим, що він вийшов, як хто ніхто. Знаєте, це такий сервак, що на нього тільки заходиш і тут ніхто не тебе просто. Тут таких брейнротів можна забирати, щоб ви просто понімали. Я не знаю, на цьому серваку хоч забери хоч прелесть, хоч золото. О. А ні, беру. Я б сюди, наверное, винес. Щось, короче, б сюди теж виніс. Надію, що зараз через яку хвилину вийде наш з вами улюблений шеф Абракадабра, щоб зробити перерождення. Хоча я не хочу цих брейнротів, чесно. Хоча я, може, зайду, знаєте, з другого аккаунта і перенесу їх туди. З цього другого аккаунта я перенесу сюди Джоб-Джоб Сахура золотого. Ну, що просто ви понімали. 39 секунд. Ну, якраз зараз базу. Да. Брейнротики у мене. Коротше, дивіться, сидимо на туалету Фукачино і підтримуємося Вондоріни Роналіні. Все, більше нічого не треба. У мене нож, мені шеф Абракадабра надо. На, тут дві хеллоуінські бази просто.
Один. Так. Сігма бой, ну. Лео-лео-ле, непогано.
Leru leru lerule.
Непогано, чесно, хороший брейнротик. Помню, у мене якось було їх, я не знаю, штук 10, кажу вам. Лео, лео, ле. Так. Так. Ну, і мені треба шеф абракадабра. А чого не виходить оцього? О. Так, ТТ. Ну. Тоже вам странно це. Просто на сервері дві лаваки. Дві. Біля мене чувак, якого я принц, лео-лео-ле. А біля винесли, роб. Глорба флуто дріло. Я не знаю, мене стільки вже
Rhino Tosterino.
цих міфіків, що капець. Це не знаю, це пружинка. Я не розумію, що з нею ніхто не бігає. Шимпанзіні бананіні, ти нам не потрібний. Так, що у нас тут? 30 секунд. І можливість винести цього пса, який дає мені непогано. Угу. Непогано пушканотика. Понял. Понял, що це? Це бобрито бандито, якесь не похоже, воно теж так кажеться. Так. Давайте підемо на другий етаж і продамо свого нубіні піцаніні, а то він мене позоре. Вам теж так кажеться, що мене позорять нубіні піцаніні. Все, нема в мене більше нубіні піцаніні, які ми з вами збирали всю по. Наша одну туалет. Добре. Да, конечно, поки що щось якось удачі іначе не було, а такі брейнроти просто міфіки виходили. Повезло, видно, повезло. Чисто я зараз хотів би, щоб щось якесь таке, я не знаю, якесь тралаліла тралала вийшла.
О, тільки то ж попробуй його хвати. Да, ну, як на мене, ми з вами мені непогано та суму зробили, ти подивіться, які тут у брейнротики. Чисто я тебе брав для індекса. Ну все. І все. Все, у мене тут міфіки просто валяться горою. Добренько. А на цьому моменті я буду все-таки з вами вже закінчувати і казати вам до побачення. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А я вам кажу до побачення!